Друзі, всім привіт! Вас вітає Черкащина. Сьогодні 13 липня, і я вам покажу, які в мене кавуни та дині з прямого посіву та з розсади. Давайте детально вам розповім, бо багато нових глядачів. 13 квітня було посіяно на розсаду, плюс-мінус 400 там саджанців. Висаджували розсаду ми вже 15-17 травня. І також прямий посів у нас був 15-17 травня. Що я можу вам сказати? По прямому посіву у нас реально були нюанси, була погода погана, негода, холод, багато не посходило, попропадало, поз'їдало якісь хробаки чи хто знає що, якісь паразити, коротше. Ну, це таке, але зараз маємо результат і я вам покажу. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. А також не забувайте додивлятись відео до кінця. Ось такий прямий посів. Реально дуже багато попропадало, не посходило. Але, в принципі, за 2 тижні, відколи коли останній раз я був на баштані, я бачу, що реально є зміни. Є реально зміни. Зараз я вам навіть покажу, які. Бачимо кавун Карістан. Як бачимо, ще нема нічого, немає плодів. Але це таке. Давайте зараз подивимося, що в нас є взагалі по прямому посіву. Кавун Талісман. Який він ще малесенький, дивіться. Ось такий кавунчик. Ну, бадилля, звісно, завертається за вітру. Вітер у нас ще й досі великий. Нічого ми зробити не можемо. Це тільки травмує рослину і вона буде стресувати. Ну, талісман є різниця по прямому посіву і розсаду. Дуже реально велика різниця. Ну, практично геть нема нічого. Ще реально дуже рано. Дуже-дуже рано. Дивимося на Авалон. Це вже почався Авалон. Тут навіть більше трошки зеленої маси. Авалон більш-менш росте. Більші плоди за цей період часу, якщо відповідно до висадки і посіву, то непогано. Реально непогано. Ось такі кавунчики.
Це бедуїн. Ну, по факту, малесеньке, геть маленьке. Бедуїн ось такі вже. Це для порівняння просто я вам показую, щоб ви розуміли, як взагалі воно є. Ну, там нічого ще немає. Третій рядок. Третій рядок взагалі. Ні про що. Взагалі там нема нічого. Хто знає, коли воно буде, там досаджували нун. Нун такий ось. Це гібрид, покращена форма талісмана від Nunhems. Ну і, друзі, розсада. Покажу розсаду вам. Кавун талісман. Як бачите, вже яка рука. Вже реально такі є гарнесенькі кавунчики. Їх чимало. Хоч і розсада стресувала сильно, була покручена, але відійшла. Все стараємось максимально органікою обробляти, біофунгіцидами, тому що хочеться мінімізувати хімозу різну. Ну, хімічні елементи, звісно, відповідно. Топсин тільки в каплю давали, по листу не давали. Можливо, і треба було дати, але я думаю, не треба. Ось такий талісманчик. Талісманчик взагалі бомба. Талісман мені подобається. Ну є, як бачите, є непогані кавунчики. Да, де більші, де менші, але це ж таке. В кучі 4 штучки. Раз. І тут ось. Це там-там. До речі, можете переглянути минуле відео. Там-там практично не було. Бедуїн вже був такий, як трошки більше, ніж кулак, а тут ще не було навіть зав'язі нормальних. І зараз дивимося, що на бедуїн, що на там-там, то практично однакові. Практично. Ну, можете глянути, який він гарнесенький. Ось. Можете глянути, який він вже великий. Ну так, да, кілограмчика 4 вже є. Такі.
І кавунчик бедуїн. Кавун бедуїн теж непоганий, їх чимало. Це дуже-дуже добре. Можете подивитися. Як рука, який він вже, ну, я думаю, через тиждень буде плюс-мінус вже готовий. Бо це самі ранні гібриди. Ну, бедуїн реально радує. Да, гарні кавунчики такі. Ну, ще ранувато їм, ще ранувато, бо вони ще не дозріли. Можливо, він уже там вже і розуватий. І Авалон. Авалон від Innova Seeds. Є нюанси по отакій формі. Чомусь він є кривизна. І в прямому посіві, і тут в минулому році реально було дуже-дуже багато кривих. Тому цікаво. І ось, ну, з цього нічого не буде. Він вже зів'яв. Цікаво, що там всередині робиться. Ми обірвемо. Час. Ну, кавунчик. Бачите, кавунчик тут щось. Ну, пахне кавуном. Ще й солодкий. Ну, це таке. Це цікаво просто, чому він підгнив, ну то більше все, що механічне. Але є чимало ось таких кавунчиків непоганих. Будемо скоро вже теж ними ласувати, бо Авалон теж, можна сказати, ультраранній. Ну і той самий там-там. Там-там непоганий. По дині. Анук. Ось така динька. Їх тут теж чимало, бо з одного плода там плюс-мінус 6 плодів, але терміни дозрівання там плюс-мінус різниця десь в місяць. І це реально так. Ось.
Такий анук. Зараз диньку Амал покажу. До речі, тут що хвороба була, то пройшов фітоспоріном, то відійшло все хорошо, все нормально. Я думав, що не відійде. Не знаю, як реально воно вплинуло, бо біо не сильно допомагають на таких стадіях, як у мене була розвинена хвороба. Я в цьому плані дуже здивований. Або вони самі по собі мають, що температура піднялася. Ну, друзі, таке оце. Так, динька Амал. Ні, це вже кар'єра, напевно. Ні, це Амал. Це диня Амал. Ось. Вже гарні, гарні такі диньки. Але все рівно їх би малувато в цьому році. Хтось там казав, пасинкувати треба, ніхто нічого пасинкувати не буде. В минулому році я не пасинкував. Да, було міжряддя в мене трошки, мабуть, вужче, і в рядку було 70 см. Зараз 2 плюс, ну, десь 2, 2, 2, 2,20, бо плівка. І в рядку 50, то хай воно загущене буде, в принципі, воно дозріє. Одна вибірка, друга буде. Це таке. Це ще Амал такенький. І вже ось починається кар'єра. Диня кар'єра. Кар'єра всім сподобалася. Дуже-дуже смачна, дуже солодка. Сортотип ананас від Nunhems, Голландія. Ось така динька. Ну, вони по там 2-3 кг. 3 кг рідко, але в основному 2-2,5, якщо рахувати. Але бувають теж 3 кілограмові, то теж смачнющі. Тому, друзі, ось такий баштанчик у мене. Це Карістан. Покажу Карістан, бо Карістан реально з розсади і цього всього на прямому посіві їх взагалі немає. Карістан реально з розсади гарненький, бо з прямого посіву там взагалі нічого немає. Нічого. Ось такий кавунчик. І ось. Ну, гарненький. Кавуни дині будуть. Це вже радує, бо в цьому році така засуха, дивлячись на сою, то нічого не буде. Ну і можна, звісно, порівняти, де соя поливається, видно. Як бачите, як хвилями йде. Там, де капельний полив, там поливається, і вона гарненька. Тому, друзі, так.
Заливаємо суперфосфат. Так, друзі, зараз я додав суперфосфат в інжектор Вентурі. Зараз ми відкриємо його. <clears throat> Так, бачимо, що все добре. Вправляємо трубочки, бо є нюанси. Давно не використовували, бо зараз добрива ми не вносили останнім часом. Відкриваємо відразу два єврокуби. Раз і два. Так. Зараз повітря пішло. Відкриваємо на повну. Закриваємо. Відкриваємо фільтр. Зараз жахне разок. Подивимося, що у нас робиться. О, трошки нітроамофоска вимивається. Нічого, нормально, все добре. І тепер відкриваємо повністю. Хай вона пройде повністю. Зараз повітря ми випустимо. Зараз систему запустили. Тиск є. Відкрили на повну. І зараз будемо відкривати. Хай поки дойде по магістралі і по каплі. Поки чекаємо 5 хвилин. 5 хвилин пройшло. Вмикаємо наш інжектор на повну. І ось тут відкриваємо. І тут закриваємо. Так, ми чуємо, що вже пішло. І перевіряємо трошки менше. І дивимося, що у нас тут по рівню.
Ну, як бачимо, трошки йде. Тільки щоб не зайвого, бо, мабуть, призакриємо, бо щось сильно лишнього йде. Регулюємо, ну, на положення. Регулюємо положенням. І зараз дивимося. Зараз подивимося, що у нас тут по. Вода мутна, значить все пішло добре. Так, дивимося, що у нас тут робиться. Хоч бери якийсь барвник кидай, щоб видно було, чи тече, чи не тече. Нема, в принципі, нічого складного. Зробити інжектор Вентурі не така вже велика проблема. Так, чекаємо, поки подивимося, хай зараз поспостерігаємо, як воно йде. Якщо що, перезакриємо трохи. Бо нам треба, щоб 2 куба. Да, все йде, тоді ми на 50%. Все, друзі. Ось так запускаємо систему поливу. Так, тут же ж нема нічого. Тут нема нічого, все добре. Все, друзі. Друзі, ось і все. Відео дійшло до кінця. Я вам показав станом на 13 липня, які в мене кавунчики та дині. Я задоволений з розсади, з прямого посіву, відповідно, ні. Тому, хто хоче отримати максимально рано урожай, це тільки потрібно робити з розсади. Ну, це самі ви всі розумієте. Чому так? Так як менший, коротший період вегетації. Тому, друзі, якщо якісь поради, пишіть в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Гарної вам дня, друзі!